Друзі, всім привіт! Залетіли на Fruit Machine двадцять п'ять ікс двадцять п'ять. На балансі одинадцять з половиною. Стартанули ставочки червонець. Ой, хорошо. Диви, та ти що ти робиш? Ти паскуда така! У-ху-ху-ху! І так плюс дала, ще зараз ще щось накине. Давай, база! Оце я знайшов вам гру, чуваки. Вона, я її раніше знімав, вона класно себе показала, но приколдес, приколдес. По шуріку висипає, блін, все, що може ця гра. Нормально. Даже, ну нехай за хвилину ми заробили оцих сто, навіть яких сто десять. Нас ще перед цим дало полтос. Ну, дуже непогано, я вважаю. Ну, весело і приємно. Ну, давайте її ще покрутимо, подивимося. Можливо, щось ще вона зможе нам запропонувати. Так, двадцяточка. Е, от, опять дала. А ну давай бонус каця вже зіграй. Хорошо. Дуже часто тут фріспін. Ой, ти шо? Оце дали! двадцять фріспінів і двохсоточка, братани! У-ху-ху-ху-ху! Це ми знайшли золотоносну жилку. Так, хорошо. Ще чотирнадцять респінів. Та ти що, і п'ятихаточка на базі. О-ла-ла. І ми, грубо говоря, одинадцять десь шістсот стартанули, то ще чуть-чуть покрутили, а вона ще, сучка, дає. Коротше, друзі, показую вам. Це просто щось нереальне, це щось з чимось. Просто бере, грає, насипає. Блін, як та остання. І дала, дала дев'ятсот гривень ще. Друзі, це жир. Косарик на базі за дві хвилини в цій грі. Показую гру. Це щось з чимось. Fruit Machine двадцять п'ять. Друзі, рекомендую. Дуже сильно рекомендую. Силочку залишаю, а з бонусами, бонусами від вулканчика це в рази приємніше. Тому підписуємося на канал, пишемо коменти, яку гру наступну хочете бачити. А я поки я вам рекомендую ось цю, блін, козу, таку хорошу сосулечку, пісічку.